Всім привіт! Ви завітали на канал Kinotop. У світі, де правда ховається за масками, а злочини – це лише верхівка айсберга. Детективи стають нашими провідниками у темряві. Сьогодні ми покажемо вам найгучніші детективні серіали останніх років, від яких неможливо відірватися. Приготуйтеся, буде загадково, небезпечно, надзвичайно цікаво та навіть трохи смішно. Якщо ви досі не натиснули вподобайку, це вже справжній детективний злочин. Підписуйся на канал, якщо любиш детективні серіали, а в коментарях напиши, який твій улюблений детектив. Перед початком кіноогляду не забудьте перекусити. Детективи – то серйозне навантаження на нерви. Тож на старт, увага, вподобайка, підписка. Далі буде ще більше, повірте. Презумпція невинуватості. У центрі сюжету зразковий сім'янин, досвідчений юрист і заступник окружного прокурора Расті Сабіч, життя якого перетворюється на кошмар після жорстокого вбивства його колеги, талановитої харизматичної прокурорки Керолін Пол Хемус. Ще гірше те, що Расті мав з Керолін роман, і тепер саме він стає головним підозрюваним у цій справі. Усе, що здавалося стабільним – родина, кар'єра, дружба, репутація – розвалюється під тиском політичних інтриг, юридичної машини та особистих секретів. Це серіал, який дивишся не лише очима, а й нервами. Якщо ви цінуєте якісну детективну драму, розумну інтригу та серйозні питання, це один із кращих проєктів дві тисячі двадцять четвертого року. Крос. Алекс Крос – геніальний слідчий із винятковими здібностями до психологічного аналізу. Він працює у Вашингтоні, розкриваючи найзаплутаніші злочини. Проте розслідування одного серійного вбивці стає особистим. Убивця виводить Кроса на його власні травми та минуле. Сезон поступово розкриває особистість злочинця, одночасно занурюючи глядача в складний внутрішній світ самого детектива, його конфлікти, втрати і дилеми, як професійні, так і моральні. Це напружений кримінальний детектив. Він вирізняється глибоким зануренням у внутрішній світ детектива Алекса Кроса, а також складними розслідуваннями, які тримають у напрузі до фіналу. Справжній детектив, четвертий сезон. Події розгортаються на Алясці, в місті Еніс, під час полярної ночі, коли темрява триває майже двадцять чотири години на добу. Тут розслідується зникнення восьми чоловіків, які працювали на віддаленій дослідницькій станції Цалал. Два детективи Ліз Денверс та Еванджелін Наварро разом працюють над цією заплутаною та небезпечною справою. Вони зіштовхуються з загадковими подіями та особистими демонами, що розкриваються на фоні містичних та психологічних елементів. В цілому, четвертий сезон є вражаючим продовженням серіалу з новими поглядами та ідеями, що зберігають дух франшизи, водночас вносячи нові елементи для тих, хто любить складні, психологічно насичені історії.
Шугар. У центрі сюжету Джон Шугар, загадковий і мовчазний приватний детектив. Його поведінка делікатна, манери бездоганні, а погляд уважний і трохи сумний. Він бере справу про зникнення дівчини з родини голівудського продюсера. Але що глибше він копає, то більше відкриває не лише про інших, а й про себе самого. Детектив розслідує справу, яка відкриває не лише темні таємниці могутньої родини, а й кидає світло на природу добра, зла і співчуття. Це вишуканий, стильний, тонкий серіал про людську природу, побудований у формі загадки. Він не дає простих відповідей, але змушує дивитися глибше на речі. Високий потенціал. Морган Гілорі – мати-одиначка з трьома дітьми та надзвичайним мисленням. Вона працює прибиральницею у поліції Лос-Анджелеса, але одного разу її унікальний розум допомагає розкрити складну справу. Вражені її здатністю помічати те, що інші пропускають, слідчі залучають її як неофіційного консультанта. Морган має фотографічну пам'ять, нестандартне мислення та дотепний характер, які стають її суперсилою в розслідуваннях, хоча не всі в команді сприймають її серйозно. Високий потенціал – це приємний, розумний і розважальний серіал, що вдало поєднує детективну інтригу з комедійним тоном. Детектив Арман Гамаш – людина з великою внутрішньою силою, що має досвід у розслідуваннях найскладніших справ. Він працює в невеликій поліційній дільниці, де з часом стикається з низкою жорстоких та незрозумілих убивств. Розслідуючи ці злочини, він виявляє багато таємниць, пов'язаних з жителями села, а також з корупцією та зловживаннями у поліції. Сюжет серіалу розвивається через кілька окремих розслідувань, кожне з яких формує відносини серед місцевих жителів і тим самим підкреслює глибину людських трагедій. Кожен епізод глибше поринає в психологію героїв і розкриває теми зникнення людей, корупції, історичних та соціальних проблем. Чорний сніг. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в австралійському містечку Ешфорд трагічно гине сімнадцятирічна школярка Ізабель Бейкер. Попри очевидні підозри, поліція закриває справу, не знайшовши винного. Через двадцять п'ять років у дві тисячі дев'ятнадцятому під час відкриття капсули часу з речами учнів Ізабель знаходять таємничу записку. Вона вказує на те, що смерть дівчини була не нещасним випадком. Це було вбивство. Розслідуванням береться займатися харизматичний, але замкнутий детектив Джеймс Кормак. Він заглиблюється у давно поховані секрети громади, стикається з мовчанням, расовими упередженнями й особистими драмами, які протягом десятиліть тримали в тіні правду. Рекомендується всім, хто любить інтелектуальні детективні трилери, повільний саспенс і соціально чутливі сюжети.
Головний герой Колтер Шоу – досвідчений детектив, який подорожує країною в своєму старому автотрейлері. Він використовує свої унікальні навички стеження, щоб допомогти поліції та приватним особам знаходити зниклих людей і розкривати злочини. У кожному новому випадку він стикається з різноманітними загрозами та загадками. Детектив має чітке відчуття того, як працюють злочинці і як знаходити навіть найменші сліди до них. Серіал має змішану атмосферу трилера та детективу, де головний герой часто стикається з непростими ситуаціями, що потребують не лише фізичних здібностей, але й розуміння людської психології. В центрі сюжету знаходиться детектив Джон Ребус. Він працює в поліції Едінбурга. Детектив – складний багатогранний персонаж, який нещодавно повернувся до роботи після конфлікту з потужним кримінальним світом. Він має власні демони, зокрема боротьбу з алкоголізмом та внутрішніми моральними питаннями. Партнером головного героя стає молода та амбіційна детектив Шивон Кларк, яка допомагає йому розплутувати таємничі злочини в місті. У центрі розслідувань серія жорстоких нападів, які виявляються частиною складної кримінальної схеми, пов'язаної з корупцією в органах влади та кримінальних угрупованнях. Цей серіал – поєднання психологічної драми і кримінального детектива з цікавою сюжетною лінією та розвитком персонажів. Сен П'єр – головний герой досвідчений, але опальний поліцейський Донні Фіцпатрік, після скандалу змушений залишити свою службу. Його переводять на острів, де він приєднується до місцевої поліції під керівництвом Женев'єв Аршамбо, суворої та проникливої детективки з Парижа. Разом вони розслідують серію заплутаних злочинів, що розкривають приховані конфлікти, темне минуле острова і таємниці його мешканців, ідилічний пейзаж і тиша Сен-П'єра виявляються лише маскою, за якою криються небезпечні правди. Це влучне поєднання нуарної атмосфери, напруженої детективної інтриги та глибокої психології персонажів. Покерфейс. Головна героїня Чарлі Кейл, харизматична офіціантка з казино, яка володіє унікальною здатністю розпізнавати брехню. Після того, як вона викриває злочин у своєму робочому середовищі, Чарлі змушена тікати, опиняючись у нових місцях і розслідуючи різноманітні злочини. Кожен епізод – це окрема історія в стилі перевернутого детектива, де глядач спочатку бачить злочин, а потім спостерігає, як Чарлі розкриває його. Цей серіал ідеально підходить, якщо вам подобаються інтелектуальні, неспішні детективи з харизмою та настроєм.
Людвиг. У центрі сюжету Джон Тейлор, тихий і замкнутий творець головоломок, який живе самотньо в англійській глибинці. Його життя змінюється після зникнення його брата-близнюка Джеймса, успішного інспектора поліції. Щоб не викликати підозр, Джон вирішує видавати себе за брата, не маючи ані досвіду, ані бажання працювати в поліції. Втім, його талант до логіки й аналітики неочікувано стає корисним. Розплутуючи справи, він поступово втягується у нове життя і одночасно намагається з'ясувати, куди зник Джеймс. Серіал наповнений британським гумором, інтелектуальними головоломками і навіть нотками класичної музики. Зокрема, звучить музика Бетховена, що символічно для назви серіалу. Прибрати Міллі Блек. Головна героїня Міллі Джин Блек, колишня лондонська детективка ямайського походження, яка повертається на Ямайку після скандального звільнення з поліції. Тут вона береться за розслідування зникнення дівчини, що поступово розкриває глибоко вкорінену корупцію, торгівлю людьми та біль її особистого минулого. Серіал показує контраст між Лондоном та Ямайкою, між офіційною справедливістю і глибокою несправедливістю в суспільстві. У центрі боротьба за правду, гідність і ідентичність. Це глибоко емоційна і соціально значуща історія про жінку, яка шукає правду не лише в чужих злочинах, а й у власному минулому. Джиммі Кін – харизматичний хлопець, колишній спортсмен, який потрапляє за ґрати на десять років за зберігання наркотиків. У нього є шанс на дострокове звільнення, але ціна за це дуже висока. Йому пропонують особливу угоду – перевестися у в'язницю суворого режиму для душевнохворих злочинців, щоб подружитися з серійним вбивцею Ларі Голом. Завдання – змусити Ларі зізнатися у вбивстві кількох дівчат і дізнатися, де він поховав тіла. Часу недостатньо, небезпека реальна, а Джиммі сам починає втрачати зв'язок із реальністю. Він мусить балансувати між правдою і брехнею, життям і смертю. Рекомендується для перегляду всім, хто цінує глибокі, реалістичні сюжети з сильними персонажами. Боткін Гілберт Пауер, американський подкастер, разом зі своєю помічницею Емі Сайзер приїжджають до Боткіна, щоб розслідувати дивне зникнення трьох людей кілька десятиліть тому під час святкування Самайна. Це традиційне кельтське свято. Разом з ними працює ірландська журналістка Дов Малоуні, яка повертається додому після того, як втратила важливого інформатора. Події серіалу з часом розкривають все більше таємниць міста, а кожне нове відкриття ускладнює сприйняття того, що насправді відбулося в минулому. Серіал отримав змішані відгуки від критиків, зокрема за оригінальне поєднання чорного гумору та містичних елементів.
Яблука ніколи не падають. Джой і Стен Ділейні – подружжя на пенсії, яке все життя присвятило тенісу. Вони мають чотирьох дорослих дітей і репутацію зразкової родини. Але все змінюється, коли в їхньому домі несподівано з'являється таємнича молода жінка на ім'я Саванна, а згодом Джой безслідно зникає. Кожен із дітей змушений переосмислити своє минуле та родинні стосунки. У процесі розслідування випливають глибоко приховані секрети, недовіра, ревнощі, помилки минулого, які більше не можна ігнорувати. Ідеальна картинка родини руйнується по швах, відкриваючи шокуючу правду. Серіал навмисно уповільнений, він будує психологічну напругу через діалоги, флешбеки і мовчання, які часто говорять більше, ніж слова. У серіалі детектив Гудмен разом зі своєю командою розслідує різноманітні злочини від загадкових вбивств до ексцентричних подій, таких як отруєння шоколадом чи суперечки між фермерами. Паралельно з розслідуваннями серіал фокусується на особистому житті героїв, їхніх стосунках і викликах, з якими вони стикаються в невеликому містечку. Серіал зберігає атмосферу спокійного детектива з яскравими персонажами і легким гумором, але також додає драматичних моментів через особисті переживання героїв. Під мостом. Серіал заснований на реальних подіях, що сталися в Канаді в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Він розповідає історію загадкового вбивства чотирнадцятирічної Ріни Вірк, яка зникла після вечірки з друзями і була знайдена мертвою. Дія серіалу розгортається навколо розслідування цього вбивства. Детектив Кем Бентленд та письменниця Ребека Годфрі намагаються розкрити таємниці, що приховує ніч, коли Ріна зникла. Проблеми у розслідуванні виникають через участь підлітків у злочині, що ускладнює пошук правди. Це історія про те, як одна трагедія може змінити багато життів і привернути увагу до соціальних проблем, що часто залишаються поза увагою. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.